Ну да. Короче, нет слов для выражения, бачите? Яким треба бути чудним. Твою руку. Таким треба бути чудним. Ну, вибачте, щоб таке заділати, серйозно вам кажу. Добре, що тут вони не могли, якби могли, то й би й те перекинули. А так, бачите, щось вони не зуміли все перекинути. Не знаю, що то таке. Ми зараз одним глазом глянемо, не знаю. Отак, просто одним глазом глянемо. Не бери руками. Зараз чекай, я вже руками взяла, то я не хочу. Да, ну не знаю. А, тут теж все перекинуто. Тут теж все догори ногами. Можете побачити і сходи, і ТВО. О що, догори ногами, да? А підніми голову, голову вверх підніми. Ну, коротше, немає слів, одним словом. Ладно, ми пішли. <laughs> Щось ми не дуже так, як такі цікаві. Тут теж ні, не знаю, там, по-моєму, що ні. Ось ми не дуже цікаві. Ми не дуже такі вже впечатлені тут. Давай, ну стій ну тут. Лампочки. Да. Такі чудеса.